Друзі, імба. Я в яру гуляю. Тут так імбово, блін, сонце мішає. Ось тут дуже високо. Десь он там он ще вроді є ступеньки. А ну-ка. Оп-оп. Да, бачите, ось яр такий. Щас я заберусь сюди. Чуть-чуть в тіньок. Ось. А бачите? Красота. Зараз я заберусь наверх, все вам покажу, друзі. Ось, друзі, піднімаємося по таким кльовим ступенькам, яких тут немає. Ну, з землі зроблені. Отакі кльові. Не буде, мабуть, видно, тому що мені не видно, я не в тіньку. Тепер видно. Коротше, вже піднімаюсь. Ось травка тут чуть-чуть. Он гора десь, якщо вам буде видно, піднімаємося. О боже. Жук. Прикольно. Дальше. Фух. Високо. Уже так. Он гора. Якщо вам буде видно. Тому що у мене тут фул не видно нічого. Це я тільки для вас знімаю. Ось, забрались ми на гору. Фух. Ось. Де? У. Ми десь он там он стояли. Он там он десь. Я он там он десь забирався. Зараз підійду. Десь може, десь он там, чи он там, чи може десь тут. Я не знаю де. Тут, короче, красота. Лайкніть, якщо сподобалось вам це відео, бо воно було імбове. Сейчас я кое-куда соберусь. Ось тут такого типа ліска. Полін, ти там довго?
Да.
Ладно. О, о, о.
Підождемо. Все, погнали. Ззаді мене. Так, зараз будемо спускатися по горі смерті. Шучу. Обычно гора тільки дуже велика. Там, якщо знизу, то фіг забереться. Якщо зверху, то розженешся, що кувирок зробиш. Отак ось. Наприклад, ось це ось. Поліна, хочеш? Сюди. Я, наприклад, ось сюди. Фух. Давай. Ти можеш обходити, якщо хочеш. Вон там така велика гора. Вон там безсовісні люди намусорили. Ось. Пішли. Пішли росіяни. О, божечки! Біжим. Опа. О, божечки, не вбийся, головне. Не хочу я бігти, тим більше з камерою. Фух. Фух. Не видно, так що приблизити не можу. Мені не видно, да, Поліна. Оп-оп-оп. Фух. Оце да. Надіюсь, ми не пробігли в той момент. Он там десь ми були. І оце тут спускаємося. Все, друзі, для вас. Фух. Ось. Знову ми будемо забиратися. Отак ось. Може, якогось екстримчика зробимо. Екстримчика, може, якогось. А то на каналі немає ніякого екстримчика у мене. О! Імбові кущі. О, кропива. Її лучше роздавити. Де моя палка? Дайте мені палку. Я поборюсь з кропивою. Блін, погана палка. Нічого. Оп, оп, оп. Кропиву не побороть. Все. Нормально, її можна тяжелою артилерією побороть. Полін, як ти думаєш, будемо сюди лізти? Фух.
Не знаю.
Похрестились пару раз і погнали.
Якщо чесно, я на дорогу сюди лізти хочу.
Думаєш, я хочу. Це все для підписників. О, там хороша дорога. Есть. Фу, блін, паутина.
Я тут літо який.
Не рви квіти.
Та господи.
О боже, тут хіба через ці гілки пролізти.
Ти ж далі не підеш, надіюсь?
Фух. Конечно, піду. Епа. Чуть-чуть дальше пройдемо. І більше не хочу, бо тут вже ось нема дороги. Хіба вон там якось треба пройти, ну там уже фул гілки. Назад.
Ото.
Оп, оп.
Назад.
Іди давай.
Та йду. Саме головне, саме нове.
О боже, побігли. А куди я біжу?
Куда ти?
А куди я біжу, Ріл? Ти знаєш, куди я біжу?
Куда?
Я не знаю куди. Пішли сюди.
Не надо.
Тут мурах дофіга і паук. Ось десь. Ось. Бачите паука? Не пожаліє паук. Він навіть живий, так що тікаємо. Пішли вперед.
А нас потім, надіюсь,
Ось сюди підемо. Та ні.
надіюсь, нас не позовуть додому якось.
Якщо та можуть і позвати. Коротше, друзі, на цьому я закінчу це відео. Тому що і так уже довго дуже виходить. 7 хвилин аж. Так що на цьому моє відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.